Всім привіт! Новини про сад та город. Що обов'язково потрібно внести при посадці розсади капусти в лунки. Подробиці далі. Перед переглядом підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і напишіть будь-який коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ми починаємо. Капуста – корисний овоч, який має бути в раціоні, особливо у тих, хто страждає на нестачу вітаміну С. Але як виростити цю культуру? Не секрет, що капусту дуже люблять різні шкідники, тож зібрати врожай вдається не кожному. Але досвідчені дачники знають, що потрібно додати в лунку при посадці розсади, щоб вона добре пішла у зріст і не уражалася шкідниками та хворобами. Отже, овочівники радять додати трохи перегною, 1 столову ложку попелу, 1/2 чайної ложки гірчичного порошку і все добре перемішати. Таке підживлення – своєрідний бар'єр для личинок, які поїдають коріння. Також перед посадкою грядки бажано пролити гарячим розчином марганцівки. Потрібно дочекатися, поки вони висохнуть, і приступати до посадки. Не варто забувати і про мульчування та проведення поливів хоча б один раз на 3-4 дні. Через 2 тижні після посадки розсади капусту потрібно полити азотним підживленням з розрахунку 1 столова ложка азотного добрива на 10 літрів води. Намагайтеся поливати зону, де знаходиться коріння, щоб усі поживні речовини прибули за призначенням. Бажаємо вам гарного врожаю в цьому році. Дякуємо за перегляд.